Вчені, можливо, розгадали справжню історію винайдення колеса. Група дослідників використала передові комп'ютерні моделі, щоб розробити нову теорію про те, як колесо еволюціонувало. Дослідження стверджує, що колесо було винайдено в мідних шахтах близько 6000 років тому та розвивалося протягом 500 років. Шахтарі в Карпатських горах спочатку створили вози з колесами, використовуючи дерев'яні колоди з канавками. Потім з'явилися фіксовані колісні набори з вузькими осями, а згодом вони розробили колеса, які могли обертатися незалежно. Докази походять із датованих моделей коліс, стародавніх колій, знайдених в Україні, виявлених під німецьким курганом, і понад 150 глиняних моделей возів із шахтних місць. Використовуючи обчислювальні моделі, дослідники показали, що вузькі шахтні тунелі були ключовими для розвитку колеса. Обмежений простір зробив транспортування на колесах необхідним, водночас усунувши найбільшу ранню слабкість колеса – складність у поворотах. Уявіть, скільки ще древніх таємниць ШІ та комп'ютерні моделі можуть розкрити в майбутньому. Майбутнє ближче, ніж здається. Слідкуй за нами.